Встановити дані та знайти людину, де б то не було. Цим займається центр із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, який почав роботу у Кропивницькому. У його складі понад 30 досвідчених криміналістів, слідчих, оперативників, психологів та кіберполіцейських. Разом із колегами із інших областей вони проводять пошукові заходи по всій Україні, зокрема і на деокупованих територіях. Допомогу центр пропонує насамперед рідним українських захисників, які зникли під час виконання бойових завдань. Більше про роботу центру розкажуть наші репортери.
Алло, доброго дня. Так, це слідчі.
Тут ні на хвилину не стихає телефон. Одну за одною приймають заяви від українців, які під час війни втратили зв'язок зі своїми близькими.
Найчастіше звертаються до органів поліції це батьки, дружини, чоловіки дуже мало звертаються, та діти. Основне, що нам потрібно, це усі анкетні дані, номери телефонів, а також антропометричні дані особи, тобто її зріст, її тілобудова, а також татуювання, особливі прикмети, за якими ми можемо впізнати особу.
Фахівці центру спеціалізуються на пошуку військових, з якими рідні втратили зв'язок під час виконання бойових завдань. Також розшукують цивільних, які залишились на тимчасово окупованих територіях.
Дружина безвісно зниклого бійця, який воював у Тошківці. Вона неодноразово здійснювала орієнтування в інтернеті, до неї зверталися особи, просили грошові кошти, вона їм також надавала ці грошові кошти, вони їй повідомили, що її чоловік знаходиться у полоні. Але через півтора роки було встановлено в процесі репатріації, що були передані рештки вказаного воїна, ми його встановили по ДНК зразкам.
Аналіз ДНК – один із найдієвіших методів, який використовують слідчі для пошуку людей. Тут, в центрі, фахівці беруть біологічні зразки в родичів зниклих безвісти осіб та передають на експертизу.
У нас є аплікатори, за допомогою яких ми відбираємо біологічні зразки, а саме букальний епітелій. Ми відбираємо по два зразки, вони йдуть в пластмасовій колбі. Ми їх витягуємо, даємо людині, щоб людина могла помастити собі ротову порожнечу, тобто щоки з двох сторін і під язик.
Проби ДНК заносять у поліцейську базу. Завдяки цьому вдається ідентифікувати тіла загиблих. Прискорити пошук зниклих безвісти можуть особисті речі людини – зубна щітка, бритва для гоління чи одяг.
78 військовослужбовців, розшуканих живими, ми говоримо за живих. І 20 осіб – це цивільні особи, розшукані також живими.
Центр відноситься до обласного управління національної поліції. Його створили для більш ефективної комунікації між правоохоронцями з різних регіонів.
Завдяки роботі центра буде проводитись збір, аналіз інформації, отримання біологічного матеріалу родичів, інших речових доказів для подальшої ідентифікації та Отримання належних результатів в рамках проведення розслідування кримінальних проваджень.
У центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, можна звернутися особисто або ж зателефонувати на 102. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, телеканал "Прямий".